Гасло відділу формування фондів у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка починається словом «новизна» недаремно. Адже тут першими знають про книжкові надходження. Ними потішив Український інститут книги.
Ці книжки ми отримали від Українського інституту книги. Вони надійшли до 10 обласних бібліотек України в рамках поповнення бібліотечних фондів, але в цьому році у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну деякі програми, вірніше, державні, а також регіональні, призупинили свою діяльність. Але Український інститут книги вирішив надати нам книги, які в 2021 році були їм надані для експертної оцінки. Вони передали ці книги обласним бібліотекам тих областей, у яких не ведуться активні бойові дії, і також де проживає найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб.
Перед тим, як потрапити до рук читача, ці новинки тимчасово проживають у відділі формування фондів. Книжки слід занести до електронного каталогу та впорядкувати, пояснює завідувач відділу Іванна Веселовська.
В нашому відділі ці книги проходять первинну обробку, тобто ми їм присвоюємо інвентарні номери, складаємо відповідні документи, а потім передаємо вже у відділ каталогізування для подальшої обробки, потім вже книги йдуть до читачів.
У цьому ж відділі отримані 188 нових книжок розподіляють між шістьма бібліотеками територіальних громад області. Серед них і Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка. Книжки переважно художні, із психології та дитячі. Свою частину отримав і відділ художньої літератури обласної бібліотеки, розповідає завідувач Оксана Шляхта. Партія невелика, проте в час війни й це дуже цінно.
Ми прекрасно розуміємо, що в таких умовах ні видавати, ні купляти, ні отримувати. Це надзвичайно все складно, все проблематично. Багато видавництв знаходиться у Харкові, у Дніпрі, у Києві. І тому ми раді навіть таким надходженням, і особливо раді наші читачі, звісно, які із задоволенням, великим задоволенням читають всю цю літературу українською мовою.
Нові книжки у відділі художньої літератури – це україномовні переклади зарубіжної літератури або ж твори сучасних авторів чи класиків. Крім обласної бібліотеки, уже невдовзі пакунки з книжками доїдуть до книгозбірень Мукачева, Виноградова, Королева, Великого Березного та Тур'я-Ремети.